Розглянемо тему буклет, способи складання буклетів, розробка оригіналу макета буклету. Буклет – це публікація, виготовлена на одному аркуші та складена згинанням у кілька сторінок так, що її можна переглядати, не розрізаючи сторінок, а розкриваючи як ширму. У формі буклета виготовляються путівники, проспекти, програми концертів і вистав, реклами продукції та послуг тощо. Сьогодні можна побачити буклети, складені як книжка, гармошка, євро, намотка або калитка. Буклети бувають іміджеві, створюються для створення позитивної думки, обов'язково з оригінальним індивідуальним дизайном, можуть містити певну символіку, картинки, інфографіки, якісні фото. Інформаційні буклети передбачають чіткий виклад інформації про конкретний продукт або послугу з насиченою візуальною інформацією. І рекламні, в яких, як правило, рекламується якийсь товар, фірма, продукт. Як правило, буклет складається з одного аркушу формату А4 та А5, розміщеного в альбомній орієнтації та розділеного на три рівні частини. По межах цих частин буклет згинається. Друк здійснюється, як правило, з обох сторін. А враховуючи те, що всі відомості повинні бути розміщені на одному аркуші, зміст буклета повинен містити невелику за обсягом фрагменти тексту, які точно передають основні відомості про об'єкт, а також фотографії та малюнки, що ілюструють ці відомості. Фотографії та малюнки повинні бути високої якості і містити незначну кількість об'єктів, які чітко розрізняються. Як правило, буклет має титульну і заключну сторінки. На титульній сторінці вказується заголовок буклету, його основна тема, фотографія або малюнок із цієї теми. Можуть вказуватися дані про того, хто випустив цей буклет. Суть буклету полягає в тому, щоб при мінімальній площі містити максимум інформації, яку господар буклету бажає донести до своєї аудиторії.
Правила оформлення буклетів включають в себе лаконічність. Це невеликий рекламний носій, його мета – проінформувати коротко, але цікаво. Буклет з купою тексту не викликає нічого, крім пекучого бажання негайно викинути його в урну. Орієнтовність на цільову аудиторію. Це привернення уваги потенційних клієнтів, цільової аудиторії вашого рекламного повідомлення з огляду на її інтереси. Наприклад, колір і стиль буклету. Для жінок червоний, рожевий, пастельні відтінки, для молоді соковиті, яскраві, для ділових людей сірий, синій, стриманий. Візуальний акцент. Не потрібно дрібнити на невеликому форматі буклету. Краще пару соковитих зображень, якорів для погляду, ніж багато різних картинок, що відволікають увагу. Як правило, для рекламних буклетів використовують живі фотографії, які легко обіграти. Читабельні шрифти передають інформацію, а не навпаки, заважають її сприйняттю в масштабі невеликого формату рекламного буклету. Не використовуйте більше трьох різних шрифтів, це поганий тон. Краще застосовуйте жирний курсив, підкреслення для створення текстових акцентів. І зачіп – це цінність, вкладена в буклет. Наприклад, відривний купон знижки, подарунковий сертифікат, дисконтна картка. Етапи створення буклету. Перший етап – визначення теми та мети буклету. Будь-який хороший буклет несе в собі приховане, законспіроване послання до користувача буклету. Грамотний дизайн буклету дає відповіді на основні питання, які можуть виникнути у вашого потенційного клієнта. На етапі підготовчої роботи до створення буклету розробник визначає основні цілі буклету, призначення, мета, формат, логічну схему зворотнього зв'язку з користувачами. Другий етап – збір та аналіз вихідних даних для проєктування структури та композиції буклету включає візуальний ряд, підбір візуального ряду, графічні матеріали, логотипи, емблеми тощо, інформаційний блок, що описує заявлену тему, продукцію, необхідну рекламну інформацію для повного уявлення про діяльність і можливості об'єктів, які рекламуються, необхідну візитну та контактну інформацію авторів буклету. Третій етап – розробка дизайну конструкції буклету передбачає дизайн титульної сторінки буклету, Колірна схема і стилістика заливок та фонів для кожної сторони буклету. Подача інформації більш структурованою для кожної сторони буклету згідно цілей рекламної інформації. Візуальний ряд та його якісна наочність також включається в розробку дизайну. Четвертий етап – це верстка буклету. Починається після визначення оптимального співвідношення текстового і графічного наповнення на кожній стороні буклету. Щоб виділити себе серед конкурентів, потрібні нестандартні дизайнерські рішення. П'ятий етап – сигнальний друк, тобто перший і другий друк. Буклет спочатку друкується для виправлення помилок та корекції. Вичитають і виправляють усі недоліки. Після доопрацювання і правок буклет друкують удруге. Ну і після цього вже йде тиражування буклету. Після доопрацювання і правок буклет можна надрукувати.